Якщо ми займемо топ перше місце, отримаємо десять тисяч баксів у Fortnite. Що? Це основний міф, який багато хто не знав у Fortnite. Що тут таке летить? <laughs> О! Я плавати не вмію, мама! Мене тіп бігати не хоче, втомився бідолашний. Що, кінець? О! Добити, добити! Най! Ласка, дай я! Ну дай я, що ти стілиш кіл?
Легенда, я є
А запустив Fortnite! Я лечу як Fortnite! І так, друзі, всім привіт! Це моя перша гра у Fortnite за мільйон років. Let's go! Падаємо на цей острів невеличкий, лутаємо пушку, і я виграв. Банка на блок, bro! Погнали, ще поберем фамасік. Так, команда, ви що робите? А ну до мене всі. Так, М-ка, М-ка. Ми, якщо що, граємо на десять тисяч доларів. Якщо ми займемо топ перше місце, отримаємо десять тисяч баксів у Fortnite. Так що давайте погнали. Де опоненти всі? Оп, подивіться, як я вмію. Я красава? О, Сашок! Саша! Брат, ти що кидаєш? Будем чекати абсолютно все. Чую скриня, скриня, аптечка, беремо аптеку. Що мені дає оця бомба? Ану, затестим. На тобі. Я... Ха! Куда ти полетів, Сашок? Іди сюди, не підводь команду. Не веди себе як хліб, який висох за тиждень. Він десь тут, в будинку. Шкода, що в мене немає цього джетпака. Я би взлетів. Бачу? Білий, білий, добити, добити! Nice! Да я, да я, будь ласка, будь ласка, дай я. Ну дай я, що ти сілиш кіл? Фу. У-у-у! Будуємося, забудовка люта, приміщення, дайте хпшок, хпшок. Ха-ха, братан!
Даю damage, relax and
Бро. Пока я панав.
а я роблю знову rampage.
Тихо, забудовка люта за камінчик.
Relax and not rage. Робить а я роблю знову rampage.
Два ваншота підійде. А ні, я хочу ще куди.
Так, де тип? Бачу, бачу.
Low H P, low H P, добиваємо! Low, жму, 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 брат! Крию тебе максимально потужно. Фомасік, як режим переключити? Ай! Забудовка! Дякую, я будівельник. По третій професії, по другій я машиніст. По першій я лінтяй. Бачу, один летить. На чому? На чому ти летиш? Нокнули тіпи, мене нокнув карась. Окей. А, rebooting через двадцять секунд. Nice! W. Зараз. Тіп, тіп. Ну це бан. Мене нокнув знов. Я тільки появився. Я котик, ей, nice носик, ей, все нормік, ей. Ваншотик.
Он на блок
Залітаємо в двері, залітаю нам. Що це таке? Що воно дає? Люди, швидко. А, це типу respawn? <gasps> Най! Штефан мінус! Це моя перша катка, в якій я займу топ один. А-ха-ха! Прибіг нормально, падай. Бррр. Ха-ха. Давайте ще одну катку. Оп! У нас є бочка. Пий, пий, братик, до дна полетів. Тум-тум-тум, Захар. П'є водичку і катається. Молодець, справжній пубертатник. Ми тебе любимо. <laughs> Бррр. Залутали всі абсолютно можливі тільки пушечки для того, щоб могти потім бути вогким. Так, лутаємо дерево, дерево. Як правильно ламати фури? Мені підказували, що треба проламувати рампами. Не ламається фура. Це, це все фейк. Це основний міф. Фура не ламається. Nice! Не та, тобі треба бочки? А, бочки ламаються рампою. Окей, дякую за інфу. Що? Дарт Вейдер? Дайте мені більше скриньок. Я хочу мати дуже багато лута. Ду... Що? Що я зробив, мама? Лутаємо аптечку. Куди нам треба йти? Бачиш на карті меч, йди туди. На карті меч? Зараз. Оце? Тіп мене скамить, щоб я прийшов і мене Дарт Вейдер бам-бам-бам-бам. Ой, ти хто така? Аптечку ти дала? Добре, берем. Та дай аптеку. Nice, дякую. Nice, дякую за пушку. Що тут таке летить? О! Я плавати не вмію, мама! А, вмію.
Мене тіп бігати не хоче, втомився, бідолашний. Дайте йому, я не знаю, батончики енергетичні, що сто відсотків тут хтось та й сидить. А звідки будка? Ти що лякаєш? Тут хтось був. Скриня, бо таке враження, вони появляються переді мною. Тут знати, я думаю, що це таке, наш так ба... Тіп не зачепився за канат. Давай, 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 пана, пана. What? Все, кінець? Вау! <laughs> Nice! Ну, боже, що за імба випадає? Меч дропнувся. Вау! Ми ж домовлялись без каміння. Ти нашу камінням кидаєш. Заруба люта відбувається. Жіночка накидує термінатору. Він відлітає на триста п'ятдесят ярдів, полетів назад на ендерперлі, включає ракетницю, лупашить мимо максимально. І все-таки жіночка перемагає. W! На добраніч кожному, друзі. What's up?